Всім привіт! Доброго ранку! Я дуже щаслива, що ви змогли сьогодні приєднатися і ми будемо робити разом ранкову йогу. Давайте почнемо ззаду нашого килимка, сидячи на колінах. Руки тримаємо на наших колінах, очі закриті, спина рівна, тянемося маківкою до неба або до стелі. Дихання є рівномірним, м'язи на обличчі розслаблені так само, як по всьому тілу. Ми глибоко вдихаємо і видихаємо. Наповнюємо легені повністю новим повітрям і видихаємо все, що було в нас назовні, всю енергію, яка збиралася в нас цілу ніч, все негативне, що могло бути. Ще раз вдих глибокий, очищаємося. І з видихом відпускаємо все, що нам не потрібно на сьогодні зранку. Вдих, піднімаємо руки нагору. І з видихом опускаємо руки. І ще раз руки наверх, подивилися наверх, потягнулися до стелі. Ліва рука опускається додолу, і ми тягнемося наліво, права рука нахиляється на нас. Можемо впасти трохи на праве наше бедро. Не забуваємо дихати глибоко і з кожним разом більше нахилятися. Вдих, підняли руки обидві наверх, тепер змінюємо руку, права рука йде додолу, і ми нахиляємося вправо, ліве бедро може трошки схилитися на низ. Вдих. І опустилися трошки нижче. Вдих, піднімаємо обидві руки наверх. І на видиху опускаємося в позу дитини. Намагаємося вдихнути як більше повітря і відчуваємо, як воно змінюється, адже ми лежимо на наших колінах і грудна клітка трошки придавлена. Ми вдихаємо ще раз, наповнюючи себе повітрям, і видихаємо. Піднімаємося в позу стола і починаємо округлювати спину на вдиху і заокруглювати на видиху. Максимально округлили вдих і видихнули.
І ще раз вдихнули, видихнули. Повернулись у нейтральну позицію, підігнули пальці на ногах, підняли коліна, стягнули прес і тримаємося, напружуємо наші м'язи, розігріваємо їх. Не забуваємо дихати. Тримаємось, ми зможемо, наше тіло сильне. І відхиляємось назад в позу собаку головою донизу. Ноги, коліна можуть бути зігнутими. Починаємо переступати з однієї ноги на іншу. Розминаємо наші ніжки. І в один момент приходимо до стану спокою. Переводимо на вдиху вагу нашого тіла наперед, в планку. І хвилею повертаємося назад в позу собаки головою донизу. Робимо так декілька разів. Вдих вперед. І хвилею по всьому тілу назад. І ще раз плавно вперед. Видих назад. Підняли ліву ногу наверх. В позу триногої собаки, зігнули верхнє коліно і почали крутити ногу в одну сторону, робити оберти три рази. І в іншу. Відчуваємо, як працюють наші бедра. І підняли ногу знову наверх. І на видиху дістаємо нашим коліном до грудної клітки, ставимо праву ногу між руками, знаходимо рівновагу, відриваємо руки від килимка, дивимося вперед. І вдих, руки наверх, ліве коліно трошки зігнуте. Наші бедра дивляться обидва прямо. Вдих, потягнулися назад. І видих, потягнули руки вперед, набрали повітря, знову зачерпнули вдих наверх. І на видиху ставимо руки знову на килимок. Права нога повертається в позу планки. Переводимо вагу тіла на наші руки, опускаємо коліна і опускаємося в чатурангу. Вдих, собаку головою наверх. І на видиху повертаємося в собаку головою донизу. Вдих. І видих тут. Піднімаємо ліву ногу наверх в триногу собаку. Згинаємо верхнє коліно і робимо оберти ногою вправо.
І вліво. Піднімаємо ліву ногу знову доверху в триногу собаку. Вдих. І на видиху коліно до грудної клітки, і стопа ставиться між нашими долонями. Відчуваємо рівновагу, знаходимо, відриваємо наші пальці від землі і вдих наверх. Праве коліно зігнули, вирівняли бедра, вони обоє дивляться наперед. І на видиху нахиляємося вперед, набираємо нове повітря наверх, руки вдих. І видихаємо, ставимо руки на килимок. Ліва нога повертається у планку. Вага тіла наперед, опустили коліно, чатуранга, опустили грудну клітку донизу. З видихом піднімайся собаку головою доверху. Плечі опущені. І на видиху собака головою донизу. Зігнули коліна і маленькими кроками підійшли ногами до початку нашого килимка. Вдих, піднялися наполовину наверх і на видиху опустилися. Вдих, піднімаємось повністю наверх, руки доверху, дивимось наверх. І з видихом руки до грудної клітки. Вдих, руки знову наверх. І видих, опустилися додолу. Вдих наверх. Видих в планку, перевели вагу тіла наперед і чатуранга, не опускаючи коліна. Вдих, собака головою доверху, видих, собака головою донизу. Підняли праву ногу наверх, зігнули, поставили ногу між руками. Ліву стопу поставили дев'яносто градусів від килимка і піднялися в позу воїна номер два. На вдиху передня рука потягнулася наперед, зачерпнули трохи повітря і опустилися до лівої ноги. Тягнемося. Живіт і попа мають бути втягнуті в себе. На вдиху повертаємося у воїна номер два і переводимо себе на іншу сторону. Права рука на праве коліно, ліва рука зверху. У нас має бути одна лінія з верхньою рукою і лівою ногою. Дивимося наверх по можливості. Дихаємо. І на вдиху повертаємося знову воїна два. Перевіряємо нашу стійку. Ми маємо бачити великий палець на правій нозі, якщо ні, то привідкрити трохи коліно. І на видиху ставимо руки на килимок, переходимо в планку, опускаємо коліна, робимо чатурангу, грудна клітка донизу, вдих собака головою наверх, плечі опущені, і видих собаку головою донизу, відпихаємо землю від себе. На вдиху ліва нога наверх, Видих, коліно до себе, стопа між руками. Права стопа дев'яносто градусів, піднімаємося воїн номер два, перевіряємо поставу, попу в себе, живіт в себе. Перевіряємо, чи видно великий палець на лівій нозі. І на вдиху тянемося наперед, беремо трошки повітря і опускаємо його на правий бік. Тянемось до правого боку, але не сильно давимо на нашу праву ногу. І на вдиху повертаємося знову в воїна. Ліве коліно зустрічається з лівим ліктем. І у нас має бути майже рівна лінія з правою рукою, правою ногою. Дивимося наверх. І на вдиху повертаємося знову у рівне положення. Воїном номер два. Перевірили позу. І ставимо руки наперед нашого килимка біля лівої ноги. Знову планка. Опускаємо коліна, чатаранга. Вдих собака головою доверху. І видихаємо собаку головою донизу. Розставляємо наші ступні в ширину з нашим килимком, руки шириною в килимок так само. Правою рукою тянемося до кінця нашої лівої ноги. Викручуємо себе, дивимося, намагаємося дивитися наверх. І глибокий вдих. І на видиху скрутилося ще трохи більше. Повертаємо нашу руку, тепер інша сторона так само. Видихнули. І на видиху намагаємося скрутитися трошки більше. І ще раз. Повертаємося в нашу звичайну позу. Ноги разом. І підходимо до середини нашого килимка. Ноги трошки ширше, ніж наш килимок. П'ятки стоять на ньому, пальці трохи виходять за. Переходимо в маласану. Перед тим можемо трошки перекотитися з боку на бік. Коли ви відчуваєте, що вам уже достатньо, ви хочете зупинитися, сідайте, руки складаємо в позу для мольби і ліктями відштовхуємо наші коліна. При цьому попу намагаємося опуститися як нижче, спина рівна і маківкою тягнемося до верху. Дихаємо. Відчуваємо, як відкривається низ нашого тіла. Намагаємося відпочити тут.
Вдих. І на видиху розкрили трохи більше коліна. Дихаємо. Опустили руки додолу, піднялися з цієї пози. Зіставили ноги одна біля одної, руки на килимку. Якщо вам важко, ви можете підняти їх трошки наверх. І переступаємо з ноги на ноги, згинаючи коліна, інша нога в нас тягнеться при цьому. Вдих, піднялися наполовину наверх. І на видиху опустилися, наші ноги тягнуться, ми молодці. Вдих, руки наверх, підняли корпус наверх. І видихнули, опустили руки. Переходимо вздовж нашого килимка, ноги відкриті, ступні наші дивляться в сторону екрана, дев'яносто градусів. Вдихнули, потягнулися наверх і на видиху опустили руки додолу. Вдих, піднялися трошки і на видиху пропустили руки під себе, тянемося. Коліна можна трошки зігнути, якщо важко. З кожним видихом намагаємося дістати далі. На вдиху піднялися. Лівою рукою беремося за праву щиколотку, права рука йде наверх. І тянемося наверх, опускаючи донизу. На видих опустилися нижче. І змінюємо сторону. Тепер правою рукою ліву щиколотку, ліва рука наверх, дивимося наверх. І тянемося до нашої ноги. На вдих опускаємося трошки нижче. Переходимо на середину килимка, згинаємо праве коліно. Можемо залишатися тут, якщо хочете, можна присісти. Головне, що права п'ятка має бути на підлозі. На лівій нозі пальчики дивляться нагору. Можемо відкрити руки, права нога за коліном, ліва рука дивиться наверх, і ми дивимося наверх. Вдихнули і видихнули. Відчуваємо, як тянуться наші ноги. Переходимо на іншу ногу. Можемо залишитися зверху. Дивимося, щоб наша права п'ятка була на підлозі. Або опускаємося трохи донизу, відкриваємо знову руки. Ліва рука опускається донизу перед коліном, права дивиться наверх. Вдихаємо і видихаємо, насолоджуємося.
Опустили руки, переходимо знову на середину і з'єднуємо трошки ноги. Тепер присідаємо з відкритими колінами. Руки підняли наверх, вдихнули. У нас має бути такий рівний кут в ногах. І перейшли справа наліво. Сидимо, сидимо. Вдих, піднялися наверх, рівні коліна. І перейшли на початок нашого килимка. Ноги на ширині плеч, вдих, руки наверх, в ногах присідаємо, поза стільця. Прес втягнули в себе, опустили плечі, тримаємося, дихаємо, відчуваємо, як працюють наші сідниці, м'язи там. Вдих. І видих, опустилися додолу, коліна витягнули. Вдих, піднялися наполовину наверх. І видих, стали в планку. Перейшли наперед. І опустилися в чатурангу. Вдих, собака головою наверх. Видих, собака головою донизу. Відпихаємо руками землю від себе. Згинаємо коліна, дивимося наперед. І переходимо в сидячу позу. Ноги піднімаємо, руки піднімаємо до ніг, спина в нас рівна, поза човна. Зараз працює наш прес. Вдих. І видих, не опускаємося, тримаємося. Рівна спина. Видихнули, поставили руки трохи за спиною, ноги перед собою. І піднімаємо корпус доверху в позу розвернутого стола. Дихаємо, відчуваємо, як тянеться спина наша ззаду, як ми робимо те, що ми ніколи в природі не робимо. І перевели трохи вперед, назад тіло. Відчуваємо, відпочиваємо. І опускаємося донизу. Переходимо трохи на початок нашого килимка і обережно опускаємося донизу спиною. Тепер обіймаємо наші коліна дуже сильно, напружили всі м'язи, обхватили себе дуже-дуже сильно, перекотилися справа наліво, напружили всі-всі наші м'язи і відпустили їх. Розслабилися.
Тепер закладаємо праву ногу за ліву і нахиляємося ногами направо, руки за головою. Тепер розслаблюємо всі наші м'язи. Ми зробили всю важку роботу на сьогодні. Тепер потрібно лише відпочити. Намагаємося розслабити м'язи наші. Відчуваємо, як потягуються стегнові м'язи, бедра. З видихом намагаємося розслабити все, відпустити. Змінюємо ногу, тепер ліва за праву. Ноги дивляться наліво. Так само відпочиваємо. Відчуваємо, як тягнуться м'язи на наших ногах, як відпочиває спина. Тепер переходимо в найважливішу і найважчу позу сьогодні – шавасану. Кладемо ноги і руки навколо себе в розслабленому вигляді, очі закриті, м'язи на обличчі розслаблені, плечі і грудна клітка розслаблені. Ми відпускаємо всю енергію з наших рук, поясниці, стегон, бедер, наші коліна розслаблені. Пальчики на ногах ми вже не відчуваємо. Ми повністю відпустили всю енергію. Глибокий вдих, наповнюємо наші легені повітрям. І на видиху видихаємо все, все, все. З вдихом наповнюємо спершу наші п'ятки, пальці на ногах, потім ми наповнюємо наші коліна, бедра, тулуб, руки. І повітря доходить аж до маківки, затримали все. І відпускаємо, починаючи з маківки і опускаючи повністю до ніг все наше повітря. І ще раз втягнули повітря в себе, наповнили все наше тіло повітрям, починаючи з ніг до маківки. І на видиху відпустили повітря з маківки, з нашого тулуба, з наших ніг. І ще раз наповнили повітрям тіло, починаючи з наших пальців на ногах. І наповнюючи повністю все тіло до маківки, затримали подих. І відпустили все, видихнули.
Повертаємося до звичайного дихання, спокійного, врівноваженого. Починаємо вертати енергію пальці на руках і ногах, ворушити ними. Згинаємо наші коліна, повертаємося тулубом на одну сторону і за допомогою руки підіймаємося знову в сидяче положення, так як ми і починали. Яка нога вам зручніша. Сядьте рівно, руки на коліна, очі можуть бути заплющені. Відчуйте різницю між тим, як ви починали цю практику і як ви є зараз, як енергія збільшилася в нашому тілі. Вдих руки наверх і з видихом опустили руки. Подякували собі за цей день, який тільки почався, і він буде прекрасним, за те, що ви з'явилися сьогодні на цьому килимку, та що виділили частину свого часу. Вдих руки наверх, опустили руки до нашого чола для світлих думок, руки до серця для чистих починань і руки до вуст для щирого і теплого спілкування. Дякую вам всім за сьогодні. Намасте. Дякую за те, що приєдналися сьогодні зі мною в цей чудесний сонячний ранок. Я бажаю вам наснаги на сьогодні, неймовірного продуктивного дня і побачимося наступного разу. Всім па-па!